Вітаю вас! Сьогодні перший матеріал у вісімдесят сьомому році підготували мій колега Володимир Нагорняк і оператор Олександр Чагін. Розповідали про великий семінар по вирощуванню томатів. Не простому вирощуванню, а з автоматичного вирощування, автоматичні технології. Сьогодні вже не знаєш, добре це чи не добре. Тоді це нам дуже подобалося, тому що я, ще будучи студентом, знав, як це непросто збирати з дня в день, з місяця в місяць прекрасні наші помідори. І хотілося, щоб машина збирала. Ну, для цього потрібні були нові сорти. І вони з'являлися. З'являлася і оця машина-технологія. Але сьогодні, коли вже навіть на базар вийдеш і не знайдеш того прекрасного, смачного, незрівняного, соковитого помідора, то думаєш, ну, треба було щось залишити і для рук, щоб було приємно їсти. А зараз у колгосп Кірова Білозерського району, саме у Чорнобаївці, відбувався цей потужний, потужний семінар. Нещодавно у Херсонській області проходив всесоюзний семінар по машинній технології вирощування томатів. Наша знімальна група побувала на одному з численних об'єктів семінару – дослідному полі колгоспу імені Кірова Білозерського району. Тут вів семінар головний агроном господарства Петро Іванович Ломоносов. Вирощування овочевих культур потребує наукової основи, наголосив він. У колгоспі для цього робиться чимало. Створена агротехнічна лабораторія, ґрунт під овочеві культури готується з осені. Завдяки науковому підходу господарство безпомилково програмує врожай томатів. Проторених доріг немає, хоч колгоспом і взято за основу астраханську технологію вирощування овочів, але херсонські ґрунти значно відрізняються від астраханських, значить, потребують додаткового обробітку, тобто гіпсування, внесення додаткових гербіцидів. Уважно розглянули спеціалісти агропрому з різних областей країни культиватор ка ер ен чотири і дві десятих, призначений для міжрядного обробітку і підживлення овочевих культур. Спеціалісти колгоспу удосконалили його. Тут одночасно з посівом овочевих культур також вносять добрива. Агрегат Д Д А сто М А новим не назвеш, але низку вдосконалень, які зробили на ньому чорнобаївці, викликали жваву зацікавленість у учасників семінару. Програма семінару напружена, його учасники вже чекали в інших господарствах Херсонщини. Впевнені, досвід херсонських овочівників дасть надійні сходи.
У Новій Каховці відбулися перші республіканські змагання з легкої атлетики, розповідає Петро Волинець. У змаганнях на приз дворазового олімпійського чемпіона, заслуженого майстра спорту, почесного громадянина Нової Каховки Валерія Борзова взяли участь майже двісті п'ятдесят спринтерів України. На бігових доріжках стадіону «Енергія» стартували спортсмени трьох вікових груп – чоловіки і жінки, юніори та юніорки, а також юнаки та дівчата. Вони змагалися зі спринтерського бігу на дистанціях сто, двісті, чотириста метрів та бар'єрного на сто метрів дівчата і сто десять юнаки. Проведено також естафету чотири по чотириста метрів. У ході змагань двоє з учасників виконали норматив майстра спорту. Ірина Роман з Чернівців, котра пробігла двісті метрів за двадцять три цілих вісім десятих секунди, та Ігор Благой з Дніпропетровська, він пробіг чотириста метрів за п'ятдесят одну цілу шість десятих секунди. У командному заліку перше, друге і третє місця посіли відповідно у першій групі областей спортсмени команд Києва один, Дніпропетровської і Харківської областей, у другій групі областей Черкаська, Херсонська і Чернівецька. Така трійка призерів. І нарешті в третій групі переможці кіровоградці, другі хмельничани, треті спортсмени Тернопільської області. Республіканські змагання бігунів на приз Валерія Борзова проводитимуться у Новій Каховці щорічно. А зараз я вас запрошую на День знань. Уявіть собі, у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, ще в часи перебудови, коли вже почало багато що ламатися, у школи пішло сто сімдесят тисяч учнів. І відкрилося одинадцять нових шкіл. Ну, цифри сьогодні просто нереальні, просто фантастичні. Відвідуємо ми і одну новобудову, школу номер сорок п'ять. Побачимо, як раділи учні, їхні батьки і, звичайно, вчителі. Сьогодні перше вересня, День знань. Добрий день, школа. сто сімдесят тисяч учнів Херсонщини сіли сьогодні за парти. А вранці квіти, море квітів пливло до площі Свободи. То посланці усіх шкіл Херсона несли данину пам'яті творцеві першої в світі країни миру. Учні, невмілі шестилітки і всезнаючі десятикласники йшли поклонитися вождю. Це прозвучало як клятва вірності священній справі, турбота про підростаюче покоління, генеральна лінія партії. Лише нинішнього року на Херсонщині зведено одинадцять шкіл, де зможуть навчатися сім тисяч учнів. Про одну з таких новобудов, Херсонську середню школу номер сорок п'ять, розповідають наші кореспонденти. Нова школа повністю відповідає вимогам шкільної реформи з урахуванням навчання шестиліток.
Скільки їх тут заховалося за квітами, поглядають тривожно з-під них на батьків та на вчительку і вперше підуть на урок. Як і молодий педагог Ольга Володимирівна Стремна. Ось що вона сказала. Сегодня начнется мой первый урок, это будет урок мира. Волнуюсь, конечно, не меньше своего первого В, все новое. Урок, дети, школа. Я только что окончила пединститут. Страшновато, но надеюсь, что справлюсь успешно. У школі номер сорок п'ять таких молодих спеціалістів, як Ольга Володимирівна, більше двадцяти. Починається урочиста лінійка. Серед почесних гостей, які прийшли поздоровити школу з днем народження, перший секретар обкому партії Михайло Михайлович Кушниренко, завідувач обласного відділу народної освіти Володимир Федорович Беньковський, будівельники, які споруджували школу. З напутнім словом до школярів звернувся Михайло Михайлович Кушниренко. Відбулося урочисте вручення школі прапора. Його прийняла директор школи Тамара Володимирівна Балякіна, секретар Суворовського райкому комсомолу Іван Павлович Лопушинський передав шкільним комсомольцям прапор їхньої спілчанської організації. Павло Іванович Соколенко, делегат двадцять сьомого з'їзду ка пе ер ес, бригадир будівельників, вручив першокласникам символічний ключ. Лунає перший дзвінок, веселий і гордий. Хай щастить тобі, школо. Ми не тільки будували школи, а й продовжували будувати кораблі, велетенські, можна сказати, ліхтеровози. Новий ліхтеровоз третьої серії побудували, спорудили на Херсонському суднобудівному виробничому об'єднанні. Називалося це судно «Ле Зуан». Це відомий, може тоді, особливо в В'єтнамі, державний діяч. Ну, не думаю, що він так любив море, чи ще якась така причина конкретна була. А просто у нас були хороші зв'язки з В'єтнамом. От ми говорили в одній з передач попередніх про Херсонський бавовняний комбінат, там працювало, ви знаєте, чимало в'єтнамців. Тут новий ліхтеровоз, Ле Зуан, порт приписки Одеса. Минулої п'ятниці цей рукотворний айсберг, що у довжину дорівнює двом океанським суднам, ми зняли на рейді суднобудівного виробничого об'єднання. Потужні буксири «Адмірал Ушаков» і «Херсон» допомагали йому розвернутися, щоб вийти в море на ходові випробування. Як і два його попередники, ліхтеровоз «Ле Зуан» екологічно чистий, оснащений новітньою навігаційною системою, відповідає вимогам міжнародних конвенцій щодо збереження життя на воді. За вантажопідйомністю його один рейс прирівнюється десяткові залізничних составів по шістдесят вагонів у кожному.
Тваринники Білозерського району виступили з почином у зимовий період тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого — вісімдесят восьмого років збільшити виробництво і продаж державі продукції. Нині в районі проходить двомісячник з підготовки ферм до зими. Завершується ремонт приміщень, закладається надійна кормова база. Зобов'язаннями трудівників району передбачено заготовити на умовну голову по двадцять одному центнеру кормових одиниць грубих та соковитих кормів. На центнер кормових одиниць більше мають намір заготувати кормодобувники радгоспу Лиманський, де ми знімали ці кадри, розповідає секретар парткому господарства Валентина Іванівна Козаченко. На сегодня уже заготовлено в силосных ямах три тысячи восемьсот тонн, а всего будет пятнадцать тысяч. шосте вересня – День працівників нафтової і газової промисловості. Наші кореспонденти побували у Херсонському будівельному управлінні номер вісім тресту «Херсон Трубопровідбуд» і поцікавилися, з чим підійшов колектив до професійного свята, розповідає головний механік управління Олексій Олексійович Афанасьєв. Наше управление ведет работы во многих областях Украины. Работы мы выполняем по строительству нефтегазопроводов и по строительству компрессорных станций. Ми вже повідомляли, що на Херсонщині перебуває делегація працівників культури Шуменського округу, з якими наша область має двадцятип'ятирічні дружні зв'язки. Учора гості з Болгарії побували біля монумента «Легендарна тачанка», а ввечері зустрічалися з жителями міста Цюрупинська. Через годину зал Цюрупинського будинку культури був заповнений, як ніколи. Жителі райцентру прийдуть на зустріч з болгарськими друзями, а водночас і на прощальний концерт. А перед концертом запитання до директора Центру художньої самодіяльності Шумена Красимира Дем'янова. Красимир, скажите, пожалуйста, что вы будете рассказывать своим друзьям о этой поездке? Він відповідає: я скажу, что нам было очень тепло и уютно на Херсонской земле. Мы чувствовали себя как дома. Уезжаем и говорим друзьям, пусть будет мир, пусть будет солнце, пусть будет дружба. Майже дві години без антракту йшов концерт. Основою програми стало народне мистецтво фольклорного ансамблю пісні і танцю «Шумен». Він показав сцени народних гулянь, обрядів. Кожну найменшу паузу глядачі використовували, щоб вручити артистам квіти і нагородити аплодисментами, про які можна сказати, що це грім, що це вибух. Звичайно, були на вечорі сказані й теплі слова, але все ж концерт був красномовнішим, бо в єднанні залу і сцени розкривався кожен, хто сюди прийшов, великий глибокий смисл слова «дружба» розкривалася. Дружба – велика сила, яка може відстояти і сонце, і мир.
Санаторій «Золота Нива», що у Залізному порту Голопристанського району, користується великою популярністю не лише у трудівників агропрому нашої області, а в інших областях України. Чудовий берег Чорного моря, духмяне повітря у поєднанні з лікуванням дають трудівникам приплив бадьорості, заряду на майбутнє, говорить головний лікар санаторію Іван Іванович Охріменко. Санаторий создан на средства колхозников. К услугам работников агропрома имеются все необходимые методы лечения. Коллектив медработников санатория постоянно усовершенствует свои методы лечения, применяется новая аппаратура, новые методики для того, чтобы наши работники агропрома получали еще лучшее лечение и уезжали домой намного здоровее. Ви бачите кіносюжет про зустріч трьох поколінь комсомольців. На жаль, тексту ми не знайшли, і тому таку офіційну інформацію вирішили вам надати. Центральний комітет ка пе ер ес, Ради міністрів Союзу ер ес ер, ве це ер пе ес і це ка ве ел ка ес ем, розглянувши підсумки Всесоюзного соціалістичного змагання союзних і автономних республік, країв і областей, автономних областей, автономних округів, сільських районів, колгоспів, радгоспів, міжгосподарських та інших підприємств, підсобних сільських господарств, промислових підприємств і організацій за успішне проведення зимівлі худоби, збільшення виробництва і закупівель продуктів тваринництва у зимовий період тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого — вісімдесят сьомого років визнали переможцями і нагородили почесними грамотами це ка ка пе ер ес, Ради міністрів Союзу ер ес ер, ве це ер пе ес і це ка ве ел ка ес ем район і колективи по Херсонської області. Переможцем став Каховський район. Далі колгосп імені Горького Новотроїцького району. Рисові чеки. Рис – прекрасний продукт. Взагалі рису збирають найбільше у світі серед зернових культур. З чим це пов'язано? З тим, що в азійських країнах його збирають двічі на рік. І там рис – це не другий хліб, як може у нас, так? А перший. Вирощували рис і на Херсонщині, зокрема в радгоспі Комсомольський Скадовського району, куди ми зараз відправимося. Ну, в ті часи вже починали сперечатися, наскільки шкідливий рис для екології, тобто його вирощування, тому що там скидувались, він оброблявся хімікатами, а потім вода скидувалася в море, в річку, в затоку. Правда, ще була користь, це прекрасні коропи з рисових чеків саме в цей час ми отримували, ну, звичайно, і їли. І все ж таки от, нові технології дозволяли менше наносити шкоди природі і більше збирати врожаїв.
Рисові чеки радгоспу «Комсомольський» Скадовського району. Цей рис вирощений дбайливими руками членів ланки Поліни Володимирівни Ткаченко. Цього року продуктивність праці могла б бути і вища, але підводить рисозбиральна техніка. Важко знайти валок, де помічник комбайнера не звертався до дідівського способу – вил. Інакше комбайн забивається, не весь рис обмолочується, звідси і втрати врожаю, розповідає директор господарства Геннадій Федорович Линьков. Для нас, рисоводов, тысяча девятьсот восемьдесят седьмой год очень сложный. Рис созрел на пятнадцать-двадцать дней позже предыдущих годов. Стоит задача в сжатые сроки убрать рис на площади четыреста гектаров и продать государству тысячу триста тонн риса. Для этого труженики совхоза «Комсомольский» мобилизовали все возможности для того, чтобы в сжатые сроки убрать рис и продать государству. сімдесят років під прапором жовтня, так називалася науково-практична конференція. І чим вона мені запам'яталася, це ну, один з перших моїх матеріалів. Я якраз перейшов з радіо на телебачення і брав інтерв'ю у Петра Семеновича Різніченка. Потрапив в цей кадр і в цю інформацію, відеоінформацію. А потім ми побуваємо в Нові Пазар, точніше, пробачте, ми побуваємо в Бериславі. А от в Бериславі будуть гості з Нові Пазара. Ну, Херсон дружив з Шуменом, а Берислав дружив з невеличким містом, я там бував, воно навіть менше, ніж Берислав, Нові Пазар. Сподобалось їм на Херсонщині, і як відбувалися ці урочистості, ви зараз і побачите. У будинку політичної освіти обкому партії відбулася обласна науково-практична конференція «сімдесят років під прапором Великого жовтня». Вступним словом конференцію відкрив перший секретар обкому Компартії України Михайло Михайлович Кушниренко. Сьогоднішня перебудова є продовженням справи жовтня, підкреслив він. Понад дві тисячі трудових колективів Херсонщини взяли підвищені зобов'язання до знаменної дати, половина вже виконала їх. З доповідями на конференції виступили доцент Вищої партійної школи при Ц К Компартії України Марія Петрівна Просяник і завідувач сектора партійного будівництва Інституту історії партії при Ц К Компартії України Олексій Андрійович Спірін. У роботі конференції взяли участь ідеологічний актив області, ветерани партії, коротке інтерв'ю з Петром Семеновичем Резниченком. Ну, я тоді питав у Петра Семеновича, ви шістдесят три роки у партії, яке місце займає, посідає Великий Жовтень у вашій біографії, на що Петро Семенович сказав: двадцать четвёртого я нахожусь в славной коммунистической партии. Когда свершилась Великая Октябрьская социалистическая революция, мне было шестнадцать лет. Через три года был дан ленинский клич «Пролетарии на коней» для разгрома врангелевской конницы.
Бериславці відсвяткували День міста. Зранку вулиці одягнулися у святкові вбрання, ніби помолодшали парки і сквери цього красивого міста над Дніпром. Радгоспи району організували виставку сільськогосподарської продукції, а поруч діяла виставка продаж картин місцевих художників. Свою майстерність демонстрували народні умільці, учні шкіл та навчальних закладів Берислава. На свято міста прибули почесні гості, серед них делегації міста Нові Пазар Шуменського округу Народної Республіки Болгарії та Малгобецького району Чечено-Інгуської А Р С Р, з яким бериславці дружать і змагаються, говорить перший секретар Новопазарського комітету Б К П Нікола Христов Ніколов. Нас удивила и глубоко впечатлила та масштабная программа, которую наметили и успешно реализуют в жизнь вот здесь, решают быстро социально-культурные проблемы на селе. Где мы были, об этом и говорилось, об этом показывались. И для нас это хороший опыт в нашей будущей работе в Болгарии, говорит перший секретар Малгобецького міському К П Р С Нина Михайловна Воронова. Мы впервые на этой земле в составе нашей делегации и очень довольны, очень рады побывать здесь. Наши впечатления о городе, о людях остаются очень хорошими. шостого листопада у кіноконцертному залі «Ювілейний» відбулося урочисте засідання, присвячене сімдесятиріччю Великого жовтня. На нього були запрошені ветерани партії, війни і праці, представники трудящих громадських організацій. Урочисте засідання відкрив голова виконкому обласної ради народних депутатів Олександр Тихонович Мельников. Виконуються державні гімни Радянського Союзу і Української Р С Р, вносяться червоні прапори області і міста, пам'ятний червоний прапор Ц К К П Р С, Президії Верховної Ради Союзу Р С Р, Ради міністрів Союзу Р С Р і В Ц Р П С, бойовий червоний прапор. З доповіддю про сімдесятиріччя Великої жовтневої соціалістичної революції виступив перший секретар обкому Компартії України Михайло Михайлович Кушниренко. Він сказав: «Дорогие товарищи, уважаемые гости, в эти дни трудящиеся нашей необъятной социалистической родины, наши друзья за рубежом, все прогрессивное человечество планеты отмечают семидесятую годовщину Великого Октября. С каждым годом все величественнее встает над миром заря свободы и социальной справедливости, зажженная семьдесят лет тому назад Великим Октябрем. В истории и памяти, в сознании человечества они соединены с Лениным». Доповідач охарактеризував зміни, що сталися в області за роки радянської влади, зупинився на невідкладних завданнях. Від імені ветеранів партії виступив член К П Р С з тисяча дев'ятсот двадцятого року Микола Васильович Золотов. Мне, человеку, которому посчастливилось дважды видеть и слушать выступления Владимира Ильича Ленина вместе с рабочими Путиловского завода, сегодня особенно радостно. семидесятилетняя история страны Советов – это история жизни, трудовой и политической деятельности моего поколения, которое всегда старается быть среди людей и пламенными словами, конкретными примерами вносить посильный вклад в дело перестройки, обновления общественной жизни.
На засіданні виступили токар виробничого об'єднання Херсонський комбайновий завод імені Петровського, повний кавалер орденів Трудової слави Павлов, начальник мехзагону колгоспу «Росія» Чаплинського району, Герой соціалістичної праці Ніколаєнко. Тензін Г'яцо, чотирнадцятий Далай-лама Тібету, казав: наша головна мета – допомагати людям. Якщо ви не можете цього зробити, то, будь ласка, не шкодьте і не заважайте. Дуже справедливо у всі часи. Пишіть на вулиця Перекопська, десять, дзвоніть двадцять два дев'яносто сім сорок дев'ять, якщо вас щось зацікавило, чи ви хочете мати більш розширену інформацію про тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік чи попередні роки, про які ми розповідали. А я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. Всього вам найкращого.